Єзекіїля, двадцять третій розділ. І було мені слово Господнє таке: Сину людський, були собі дві жінки, дочки однієї матері, і чинили вони в Єгипті розпусту у своїй молодості, чинили розпусту там, почавлені їх груди, там замацані їхні перса дівочі. А їхні імена Огола, старша, та Оголива, сестра її. І стали вони мої, і породили синів та дочок. А їхні імена Самарія, Огола, а Єрусалим Оголива. І стала розпусною Огола, бувши моєю, і кохалася з своїми коханцями, а з асирійцями, хто був її близький. Що їхнє убрання блакить, намісники та заступники вони, усі вони юнаки вродливі, вершники, що гарцюють на конях. І дала вона свою розпусту їм, що всі вони добірні Ашурові, сини, і всіма, яких кохала, і всіма своїми божками була вона занечищена. Та не відкидала вона своєї розпусти і від єгиптян, бо вона лежала з нею в її молодості. І вони стискали дівочі її перса і виливали свою розпусту на неї. Тому й дав я її в руку коханків, у руку Ашурових синів, що з ними кохалася вона. Вони відкривали її наготу, позабирали синів її та дочок її, а її забили мечем. І стала вона неславним ім'ям для жінок, і присуди зробила на ній. А сестра її Оголива бачила це, але вчинила любов свою гіршою від неї, а розпусту свою більшою від розпусти своєї сестри. Вона кохалася з синами Ашуровими, з близькими її намісниками та заступниками, досконало зодягненими з верхівцями, що гарцюють на конях, усі вони юнаки вродливі. І побачив я, що вона обезчещена, що дорога одна їм обом. Та вона ще додала до розпусти своєї, бо коли побачила мужів, вирізблених на стіні, зображення халдеїв, креслених і запущених червоноломом, підперезаних поясом по стегнах своїх, вони з опадаючим забоєм на голові їхній, усі вони на вигляд військові старшини, подоба синів вавилонських, Халдея, край народження їхнього. То пожадала вона їх через сам погляд очей своїх і посадила посланців по них, по Халдеї. І прийшли до неї сини Вавилону на ложе любовне, і занечестили її своєю розпустою, і вона занечестилася ними, і відвернула душі її від них. І відкрила вона розпусту свою, і відкрила свою наготу, тому відвернулася душа моя від неї, як відвернулася душа моя від її сестри. І побільшила вона розпусту свою на згадку днів своєї молодости, коли чинила розпусту в єгипетському краї. І жадала вона собі на коханців тих, що їхня плоть – плоть ослина, а їхня похідь – похідь жеребця.
І згадала ти розпусту своєї молодості, коли єгиптяни стискали груди твої ради перс твоєї молодості. Тому особливо, як говорить Господь Бог, ось я збуджу коханців твоїх на тебе, що від них відвернулася душа твоя, і спроваджу їх на тебе з довкілля, синів Вавилону і всіх халдеїв, Пекод, і Шоа, і Коа, і всіх синів Ашурових з ними. Уродливі та юнаки усі, вони начальники та заступники, військові старшини та славні, усі вони гарцюють на конях. І прийдуть на тебе з півночі з колесницями та з колесницями, та зі збором народів, щита великого і щита малого, та шоломи покладуть проти тебе навколо. І дам їм право, і вони засудять тебе за своїми правами. І зверну я лютість свою на тебе, і вони зроблять з тобою в гніві, і пообтинають носа твого та вуха твої, а що полишиться в тебе, від меча упаде. Вони позабирають синів твоїх та дочок твоїх, а що залишиться в тебе, буде пожерте огнем. І поостряють із тебе шати твої, і позабивають речі пишноти твоєї. І спиню я розпусту твою в тебе, і розпусту твою з єгипетського краю, і ти не зведеш очей своїх на них, а про Єгипта вже не згадаєш. Бо так говорить Господь Бог: ось я даю тебе в руку того, кого ти зненавиділа, у руку тих, що від них відвернулася душа твоя. І зроблять з тобою в ненависті, і візьмуть здобуток твій, і поставлять тебе нагою та голою, і буде відкрита нагота перелюбу твого, і розпуста твоя та твій блуд. Будуть робити це тобі за твоє ходіння в розпусті з народами, за те, що ти збезчестила їхніми божками. Дорогою своєї сестри ти ходила, тому дам її келіха в твою руку. Так говорить Господь Бог, келіха своєї сестри ти вип'єш глибокого та широкого. Станеш за жарт за тих посміховисько. Це багатомісники, келіх. П'янство та смуток будеш наповнена, буде це келіх спустошення і розруху, келіх твоєї сестри Самарії. І ти вип'єш його, і витягнеш усе, а череп'я його порозбиваєш, і перса свої порозриваєш, бо це я говорив, каже Господь Бог. Тому так говорить Господь Бог, через те, що ти забула мене і кинула мене за спину свою, то й ти носи розпусту свою та свій блуд. І сказав Господь до мене: сину людський, чи будеш судити Оголу та Оголиву, то викажи їм їхні гедоти. Бо вони перелюб чинили, і кров на їхніх руках, і з божками своїми перелюб чинили, і також синів своїх, яких породили мені, перероджували через огонь для них на їжу. Ще оце чинили мені, занечистили святиню мою того дня, і суботи мої зневажили. А коли вони роззіяли синів своїх для своїх божків, то приходили до моєї святині того дня, щоб збезчестити її. І оце так робили вони з середини мого дому. А що більше посадили до мужів, що здалека приходять, що до них був посланий посланець. І ось приходили ті, що для них ти вмилася, нафарбувала блакитом очі свої, оздобою приоздобилися. І сіла ти на дорогоцінному ліжку, а перед ним накритий стіл, і поклала на ньому кадило моє та оливу мою. І голос заспокоєної товпи лунав при ньому. І до мужів твоєї товпи спроваджували ще п'яних в пустині, і давали нараменники на їхні руки та пишні корони на їхні голови. І сказав я до тієї, що в'янула від перелюбу, буде тепер вона ще далі чинити розпусту. І прийшли до неї, як приходять до блудниці, так приходили до Оголи та Оголиви, розпусних жінок. А люди справедливі, вони розсудять їх правом про тих, що чинять перелюб, та правом про тих, що кров проливають, бо вони чинять перелюб і кров на їхніх руках. Бо так говорить Господь Бог, скликати б на них збори і дати їх на страх та на здобич. І збори закидають із камінням, і порозсікають зі своїми мечами, синів їхніх та їхніх дочок повбивають, а їхні доми попалять огнем. І спиню я розпусту в краї, і буде наука всім жінкам, і вони не будуть робити такого, як ваша розпуста. І покладуть вони вашу розпусту на вас, і ви будете носити гріхи ваших божків, і ви пізнаєте, що я Господь Бог.